Мир Божий, нехай Господь вас береже там, де ви зараз є. Бог з самого початку створив рай на землі. Єва згрішила, і що прийшло? Прийшло прокляття на все людство. Так само Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він показував людям, як потрібно жити, як служити Господу. І люди також знову почали противитись Богу. І ми бачимо, що приходить взамін на землю. Ми всі ходимо перед Богом, і тільки Бог вирішує, де ми будемо і що з нами буде. Людина нічого не вирішує сама, але люди настільки в своїй гордині погрузли в своїй гордині, що вони так думають, що вони можуть робити в своєму житті все, що, все, що хочуть, тобто вони вирішують все в своєму житті, але то не так. У людей дуже, дуже велика гордість, а там, де гордість, там, де гординя, там диявол. І потім в житті біди, хвороби, прокляття. Людство має зрозуміти, що без Бога буде кінець всьому. І всім нам потрібно жити з Господом, щоб бути благословенними, щоб бути щасливими, щоб не було в нашому житті ніяких проблем. Коли ми живемо з Господом, ми вільні від усього, від гріхів, від усіх оцих проклять. Коли з нами живе Господь, коли ми віддаємо своє життя Богу, то в наше життя приходить благословення, і ми стаємо щасливими людьми. Тому приходьте до Господа, щоб бути щасливими людьми в цьому світі. Амінь.